У Полтаві затопило вулицю Рибчанську. У суцільній воді місцевим довелося жити більше 2 діб, каже місцевий мешканець пан Віктор.
Перекрили воду хлопці, бо тому що вода ж почала йти, бурлить. Воно тут залило вже озеро зробили. Вони приїхали, як глянули, ну, а не могли нічого зробити, тому що люк, куди йде сюди вода, замулений. І вони перекрили общу воду. І тепер от ето зараз пішли перевіряти, ну, відкриють, подивимося, що воно буде.
Комунальники, які сьогодні виїхали на місце аварії, кажуть, причина підтоплення – порив мережі водогону.
Був порив на водопроводі Д100 ЧВР, чавунна труба, раструбна Д100. Зараз забили стик, ну, по-нашому, зачеканили раструб, відкриваємо воду.
Зранку виїхала бригада на дану ділянку по ліквідації витока з землі. Стався на трубі чавуні діаметром 100. Наразі вже завершуються роботи. Перекрили воду вночі, так як аварійна ж бригада і всі працюють зранку. Вже все ліквідовано, воду вже ось зараз відкривають людям.
Підтоплює цю вулицю вже не вперше. Причина пориву мережі, за словами водоканалівців, зношеність старих чавунних труб, адже їм вже понад 60 років. Місцеві ж припускають, руйнує водогін і великогабаритний транспорт, який часто курсує цією дорогою.
Тут їздять більші грузи, такі їздять машини, що і, коротше, один як обламався, став, а я підійшов до нього і питаю, а скільки ти хоч везеш? Він каже, 40 тонн. Я аж, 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 аж.
Цього ж дня водопостачання для мешканців вулиці Рибчанської відновили.